Над Сватовим світає Україна в своїй неперевершеній красі, і соняхи, і вишня, і калина вливаються у росяні ясі. Так з любов'ю писав про місто Сватове луганський поет Іван Низовий. Сватове – районний центр, розташований у північно-західній частині Луганської області. Площа міста 2091 гектар. У місті 98 вулиць, 43 провулки, 6 площ та 5 кварталів. А зараз ми вирушаємо у подорож по дивовижним місцям нашого прекрасного міста. Історія нашого міста пов'язана з річкою Красною, на берегах якої у 17 столітті виникає поселення Сватова Пристань. Потім у 19 столітті воно мало назву Новокатеринослав, а з 1923 року – Сватове. Річка Красна – ліва притока Сіверського Дінця. Довжина її 124 кілометра, ширина 15-20 метрів. Бере вона початок у Троїцькому районі Луганської області і впадає у Сіверський Дінець біля міста Кремінне. Задля охорони природних комплексів, збереження і відтворення рослинного та тваринного світу навколо міста створено три заповідних території. Це заказник Сватівський, Терни та пам'ятник садово-паркового мистецтва Соснове. У середині XVIII століття святогорський архімандрит Феофан благословив будівництво нового кам'яного храму з дзвіницею. В 1788 році будівництво було завершено, і храм було освячено в ім'я Успенія Божої Матері. В 1934 році церква була закрита і перетворена на колгоспне сховище. Під час війни в 41-му році було підірвано будівлю церкви, а в 45-му і саму дзвіницю. Нове життя церква отримала у 60-х роках ХХ століття, коли її повернули віруючим. Але з іншою назвою. Храм було переосвячено на честь преподобного Андрія Критського. У найближче майбутнє при храмі планується відкриття монастиря та недільної школи. Центральною частиною міста Сватове є площа Радянська, на якій ми з вами зараз знаходимося. За мною ви бачите будівлю Сватівської районної державної адміністрації. Раніше ця площа мала назву Базарна. Тут проходило 6-7 ярмарок на рік, у суботу і неділю існували базари та торжки. Тут же був розташований штаб 2-ї Кірасірської дивізії Аракчеївського воєнного поселення.
Від площі до центру міста йде вулиця Леніна. Спочатку вона називалася Дворянська, потім Леніна, Каштанова і знову Леніна. Раніше стати мешканцем вулиці було не так просто. Довелося обійти усіх мешканців вулиці, зібрати їх підписи, що вони не проти мати такого сусіда, адже кожен житель її повинен був не тільки жити на вулиці, але й утримувати свій будинок так, щоб вигляд вулиці не псувався. Вона освітлювалася на кошти багатих городян, мала дерев'яні тротуари. Тут проживали найбагатші люди міста. Харківський купець Шилін, тепер будівля банку «Аваль», Цапков, Гнутов, Пашков, які займалися як торгівлею, так і різноманітним виробництвом. У будинку, в якому проживав торговець Морока, зараз знаходиться Сватівський районний краєзнавчий музей. Є у місті місця, які є святими для сватівчан. Вони повертають нас у трагічне минуле. У той же час переповнюють нашу душу почуттям гордості та неймовірної вдячності. На площі Радянській у 1985 році була встановлена 76-мм гармата на честь воїнів-визволителів 267-ї стрілецької дивізії, яка визволяла місто Сватове та села Сватівського району від німецько-фашистських загарбників. Командування дивізії знало, що німці вперто будуть триматися за Сватове, адже тут були зосереджені значні запаси продуктів і боєприпасів. І лише на світанку 30 січня 1943 року загарбники залишили місто. Після звільнення міста 267-ма стрілецька дивізія пішла на захід, звільняючи міста і села України. У центрі міста є ще одна площа, пов'язана з подіями Великої Вітчизняної війни. Це площа 50-річчя Перемоги. Тут, в оточенні пухнатих ялинок і різнокольорових квітів, і троянд, що квітують з весни до пізньої осені, знаходиться меморіал слави, пам'яті і скорботи, де встановлені меморіальні дошки з іменами воїнів, які загинули при визволенні міста від ворогів, і іменами 2000 сватівчан, які не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної. Поряд з меморіалом встановлено пам'ятний знак «Чорний тюльпан» на честь воїнів-інтернаціоналістів, які загинули в афганській війні. Зростання нашого міста у соціально-економічній сфері пов'язане з залізницею. У 1894 році було прокладено гілку Куп'янськ-Лисичанськ. Одночасно з будівництвом залізниці будується і паровозне депо.
У 1995 році на площі Привокзальній був встановлений пам'ятний знак на честь сторіччя залізничної гілки Куп'янськ-Лисичанськ і 125-річчя Донецької залізниці. Це паровоз серії Е, які випускалися з 1912 року, різні модифікації якого працювали протягом 44 років. Станція Сватове – це своєрідні ворота Луганської області. Ось чому тут і була встановлена меморіальна дошка, присвячена нагородженню Луганської області орденом Леніна. Сторінки історії залізничного вокзалу станції Сватова пов'язані з ім'ям українського поета Володимира Сосюри. Події буремних років громадянської війни поет закарбував у знаменитій поемі «Червона зима». Рубіжне, знову путь, Володине, Кабані, нарешті Сватове, і крикнув потяг «Стій!». Сходили на базар, помилися у бані, я вірші став писать під вечір золотий. Сватівчан та гостей міста, коли вони бувають на вулиці Веселій, зачаровує силует прекрасної дівчини з квіткою. Цю скульптуру на свої власні кошти встановили нащадки двох сватівських славетних родів: онук героя Радянського Союзу Миколи Івановича Почтарьова Володимир Вікторович Почтарьов та онук героя соціалістичної праці Йосипа Яковича Палійова, голова Сватівської районної державної адміністрації Мормуль Володимир Володимирович. Ця скульптура символізує маленьку батьківщину. Це данина пам'яті сватівчанам за їх ратні подвиги та самовіддану працю. Поряд із скульптурою дівчини знаходиться дерев'яний храм, який було названо на честь ікони Божої Матері Спорительниці хлібів. Назва храму дуже символічна, оскільки основним заняттям сватівчан є сільське господарство. У день православного свята святого великомученика Георгія Побідоносця 6 травня 2009 року відбулося освячення фундаменту храму за участі народного депутата України Віктора Миколайовича Тихонова. А вже 28 жовтня 2010 року у новому храмі відбулося богослужіння. Невеличку дзвіницю, 5 дзвонів, 100, 42, 25, 18 та 7 кілограмів. Вони відтворюють не тільки малиновий дзвін чистого сплаву міді з сріблом, але ще й ті почуття, з якими віруючі сватівчани пов'язують свою любов до рідного міста. Ми нашу екскурсію в сквері імені Титова. Тут є алея слави наших видатних земляків.
Поряд зі мною місце, де встановлено бюст нашому славетному земляку Миколі Павловичу Уманцю, літератору, драматургу, режисеру. Вірші Миколи Павловича – це душевна сповідь у віршованій формі. В них закладено величезний заряд любові до вітчизни, до людей праці та закоханість у природу рідного краю. Я люблю своє рідне місто за красу кучерявих садків, за вируючі ранки росисті і за тишу ясних вечорів, за дівочі пісні легкокрилі, що порушують спокій нічний. А ще більше люблю місто миле за народ гомінкий, трудовий. Я не можу його не любити, місту рідному вічно рости. Хоч і важко на карті світу моє місто маленьке знайти.
Безмежним сяйвом дня палає уночі, біжить маленька річка під мостом.